Кажуть, що Закарпаття – це як така держава в державі, і там правлять Балоги. Ну, судячи з того, що мер міста Мукачева – син Віктора Балоги, то все, власне, і правду люди кажуть. Чи допомагає вам тато в вашій політичній кар'єрі?
Я би сказав, дає слушні поради. Я думаю, щоб бути успішним мером, треба до кінця втілити всі свої обіцянки перед мешканцями. Я працюю тільки три роки, почали дуже багато що, чого робити, треба це все завершити, зробити. А для цього, можливо, буде потрібно і не одну, і не дві каденції міського голови. Побачимо, як буде йти.
Ви людина з відомим прізвищем, про вас в інтернеті багато чого пишуть. Ваше навчання в Америці було не тільки навчанням, а ще й ви там встигли трошечки запалити. Пишуть про те, що ви тричі затримувалися поліцією Америки. Вас ловили з наркотиками, вас ловили нетверезим за кермом. Що з цього правда, що з цього міфи?
У мене було звичайне студентське життя, як і у багатьох інших підлітків, так скажемо, того часу. Я був молодим студентом, звичайно, я ні за що не жалкую, що було. Що було, то було.
Було. Щось з цього було, напевно. Звичайно. Якось вас сварили, ви якось виправлялися.
Це було коли? десять років назад. У мене на сьогоднішній день вже є, слава Богу, є син. Багато часу пройшло, очікую донечку зараз.
О, ми вас вітаємо.
Я думаю, життя змінюється.
Ага.
І не можуть помилки молодого віку переслідувати людину до кінця життя. Тобто треба розвиватися, треба змінюватися, треба рухатися вперед.
Ви рухаєтесь.
Я думаю, що це все є життєвим уроком.